Як доповів губернатору головний інженер комунального підприємства Дніпропетровської обласної ради «Аульський водовід» Анатолій Бондаренко, у дві тисячі одинадцятому році проведено перший етап реконструкції фільтрів та системи відбору освітленої води цеху очисних споруд. Це вже дозволило підвищити якість очистки води, отримати економію електроенергії та вдвічі зменшити скиди промивних вод у акваторію ріки Дніпро. У рамках другої черги передбачена заміна застарілої дренажно-розподільчої системи з полімербетонних плит на сучасну трубчату дренажно-розподільчу систему із склопластикових труб. Це більш передова технологія, адже такі труби менше забруднюються, що дозволяє зменшити частоту промивки фільтрів і у свою чергу економити воду до майже чотирьох з половиною мільйонів кубічних метрів води на рік, яка використовується для промивки. Також за рахунок високоякісної фільтрації для підготовки води використовується менше хімічних реагентів.
Такие мощные объекты, как Аульский водовод, являются стратегическими для нашей Днепропетровской области. И поэтому они, во-первых, требуют постоянной э, э, обращения внимания на эти объекты власти и постоянной модернизации, технического перевооружения, новых технологий. Сегодня мы находимся на объекте, который питает полтора миллиона, более полутора миллионов жителей нашей области. Поэтому модернизация и реконструкция фильтров на этом объекте является для нас стратегической задачей. Я уверен в том, что работы будут продолжаться по графику, и в две тысячи четырнадцатом году мы полностью работы по системе фильтрации на этом объекте закончим.
Наразі роботи на об'єкті ведуться згідно з установленим графіком. Виведено з експлуатації фільтри номер дев'ять, номер десять другої черги, номер тринадцять, шістнадцять першої черги фільтрів та відстійників. З фільтрів вивантажено піщано-вугільне завантаження. На трьох фільтрах виконано лицювання стін та монтаж нової дренажно-розподільчої системи. Проводяться роботи з лицювання трьох фільтрів, буріння отворів під дренажно-розподільчу систему та монтаж склопластикових труб системи. Губернатор наголосив, що реалізація цього проєкту дозволяє покращити якість питної води для близько півтора мільйона споживачів міст Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Верхньодніпровська та Криничанського, Дніпропетровського та Верхньодніпровського районів. Крім того, минулого року за рахунок державного фінансування проведено ремонтні роботи на об'єктах водопровідного господарства у Павлограді, Синельниковому, а також у Криворізькому, Васильківському, Томаківському, Апостолівському районах. Проведено реконструкцію сорока п'яти кілометрів водопровідних мереж та реконструкцію трьох водонасосних станцій. Це дало можливість забезпечити близько сорока шести тисяч людей якісним безперебійним водопостачанням.